Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Сир сепарірованого молока. Відігрітий. Сода. Я думаю, хватить. Десь добру чайну ложку. Цукор. Пів стакана хватить, я думаю. Яйця. Курочки несучки, зараз гарно несуться. Молодці. Трошки були, передихнули після зими, а зараз знов гарно несуться. Треба буде братися закручувати яйця. Треба буде назбирати зо 30, знову закрити на зиму. Так, 5 яєць. Це у нас масло. Своє домашнє. Я не знаю, десь так добру, файну столову ложку масла. Ось так. Хто хоче, може менше яєць давати. Я дала стільки, скільки мені захотілося. Ось. А хто хоче, може дати менше. Хто хоче, може дати більше. То вже на ваш смак. Так, вимішали. То у нас мука. Тут 200 грам. Ну, так на кружці пише. Ну, я не знаю, скільки сира, скільки що я. Я покажу, яке має бути тісто. Я, напевно, ще буду муку додавати. Бо це не сирники будуть, а пончики будуть. Ось. Так що ось таке то. Будуть сирні пончики до молока. Так, робимо кругленькі Пончики. Тісто ось таке, бачите, м'ягесеньке, м'ягесеньке. Сильно мукою забивати не треба. Ну, лучше, коли, якщо козячий сир, щоб був обезжирений. Бо з такого дуже, дуже топиться жирного. Треба більше давати муки, ще більше. Ось я ще додала цілу склянку і так ще десь зо 2 ложки. І більше не давала. О. Ось такі то справоньки. Тісто ніжне, м'ягеньке. Олію наливаємо на пательню стільки, скільки, щоб вони пливали. Ось в олії. Вони тоді смачніші. Ну, а хто не хоче, то може робити так, щоб тільки трошки олії було. Та є тут таке то. Ну, я дуже круглих робити не вмію. Я вже казала, в мене долоні нестандартні, вони круглих не вміють робити. Не знаю, в мене круглі не виходять. Які хочеш, любої форми, але не круглої. Ось так. Наробили. І зараз на пательню будуть жаритися. А жаритися скільки? До готовності. О. Ось так от обтирається. Ось. Це з'їдять козульки. Бо тісто м'ягеньке і до рук налипає. Ось так. А це будемо накладати на пательню. Ось. Щоб жарилися. Та й ото такі-то справоньки. Ну, а вже як пороблю всі, пожару, тоді покажу, які вони в мене вийшли. Ну, всіх, я думаю, не буде вже на той момент, коли я буду показувати. У мене такі сирні пончики люблять всі. І я в тому числі. Колись казала моя баба, а я що, від мачухи, я теж люблю смачно з'їсти. Ось такі справи. А ми будемо слідуючі ліпити. Чи крутити, чи катуляти, не знаю, як там правильно. Ось. Ось так.
І робимо кругленькі далі. Якщо так можна назвати їх кругленькими. Ось. Хто хоче, може довгенькими робити, мені нема різниці. Я можу любими зробити, ну я не знаю. Кругленькими вони якось на пончики похожі. О. А довгенькі вже не так. Будь здорова! І не пчихай. О. Ну, а там покажу тоді далі. Ось так жариться. Це я що наобернула їх. Ну я жару під покришкою. Чи кришкою, як там хто знає. Вони краще тоді підростають. Так, вже трохи пожарила, ще не всі, но вже трохи пожарила. Це у нас цукрова пудра. Якщо хто любить, я, о, забула сказати, я в тісто дала ще пачечку ванільного цукру. А як хто любить, може ванільки додати сюди тільки чуть-чуть в пудру. І таким чином так посмакувати. Ще жариться. Ось так, дивіться, яка красота в нас виходить. Бачите? А тепер я вам покажу, які вони виходять пухкі всередині. Бачите? Вони м'ягусінючки і прекрасні. Такі смачні. Якщо тісто більше солодите, пудрою можете не посипати. Ну, я солодила менше. Як я люблю такі пончики. І сир виднося, бачите? Ага, а ну. Ось так. Бачите, сир видно. Вони такі ніжні, такі смачні. Ну, мені треба перевернути пончики на... Але смачно. У мене молоко. Хоча можна взяти чай чи какао зварити, то і смачно.
Бачите, які вони. Пухкі, пухкі. Ось такі. Дуже ніжні і смачні. Так що, хто ще таких не готував, попробуйте, приготуйте, не пожалуєте. Дуже смачно виходить. Ось так. Ну, а хто ще не підписався і вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися. І ми будемо з вами спілкуватися. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте про мій другий канал «Я і мамині тваринки». І всім всього самого найлучшого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.